У Чернівцях на 15 років позбавлення волі засудили заступника начальника окупаційного райвідділу МВД Луганщини. Завдяки зібраним службою безпеки доказам співпраці з ворогом, Шевченківський районний суд виніс вирок колаборанту, який організував роботу правоохоронного органу окупаційної влади на тимчасово захопленій території Луганщини.
Цей колаборант ще до повномасштабного вторгнення Російської Федерації перебував на непідконтрольній Україні частині Луганщини. З 2015 по 2020 рік він виконував обов'язки начальника так званого УГІБДД МВД ЛНР і перебуває в розшуку за участь у терористичній організації. А от коли російські війська тимчасово захопили частину українських територій у 2022 році, фігурант одразу знайшов спільну мову з окупантами. Він добровільно брав активну участь у створенні незаконного підрозділу так званого Троїцького райвідділу міліції і отримав посаду заступника начальника цієї структури.
Його засуджено до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
І стільки ж років він не матиме права обіймати посади в органах державної влади, місцевого самоврядування та інших, які надають публічні послуги. Початок строку відбування покарання обчислюватиметься з дня фактичного його затримання, оскільки засуджений переховується від правосуддя. Але хочу нагадати, що рано чи пізно відповідати перед законом доведеться усім зрадникам і колаборантам.